Як відновити родючість для того, щоб в наступному сезоні отримати гарний врожай? Дуже цікаво про це говорить Енерфрід Пфайфер у своїй книзі «Плодородие земли, его поддержание и обновление». Він каже, що найкраще для відновлення родючості – це удобрення гноєм. І приводять такі цифри. Якщо у ґрунті 0,5% органіки, то для його відновлення потрібно 25 тонн на гектар компосту або навозу. Якщо в ґрунті 3% органіки, то при таких даних компост дає 10% утворення гумусу. Все інше дає ґрунтове життя. Це основний фактор утворення гумусу.